Це відео першої серії маленьких і зрозумілих проєктів для абсолютних новачків, які би хотіли почати з чогось, для чого не потрібно ні особливих зусиль, ні матеріалів. Сьогодні ми зробимо невелику квіточку. З таких зшитих разом квіточок може вийти майже будь-який повноцінний виріб, або ж можна прикрасити ними ваші інші проєкти. Навчимося елементам в'язання гачком, що ви бачите на екрані. Плюс розберемось, як ховати ниточки. А зараз беремо будь-яку пряжу, але краще більш гладку, бо так буде легше, підходящий гачок і починаємо. Починаємо квітку з петлі амігурумі, вона ж магічна петля. Формуємо ниткою хрестик на вказівному і середньому пальцях, притримуємо. Зверніть увагу, де розташований який кінчик нитки. Як ви бачите, одна ніжка хрестика у нас під іншою. Піддіваємо гачок під нижню ніжку, підчіпляємо гачком верхню ніжку, витягуємо нитку, злегка прокручуючи гачок від себе. Після цього підбираємо гачком верхню ліву ножку хрестика, рух відбувається під нитку зліва направо. Тягнемо цю нитку і продіваємо в петлю на гачку. Це може бути не зовсім просто, але якщо ви все зробили правильно, то в результаті ви зможете з легкістю розширяти коло або потягнути за кінчик ниточки, щоб зменшити його. Зверніть увагу, що якщо петля розширяється і звужується за рахунок нитки, що веде до клубка, то ви щось зробили неправильно і варто почати спочатку. На цьому етапі ми починаємо обв'язувати коло стовпчиками без накиду. Щоб зробити стовпчик, необхідно продіти гачок в коло, підхопити звідти робочу нитку, витягнути її назад з кола. Тепер у нас на гачку дві петлі. Знову захоплюємо гачком робочу нитку і продіваємо через обидві петлі за один раз. Перший стовпчик готовий. Треба зробити ще 4 ідентичних. У даному випадку також зверніть увагу на те, що інші пальці вам мають допомагати тримати нитки і магічну петлю. Щоб нічого не перекручувалось і у вас було більше контролю, раджу не робити магічну петлю завеликою та варто тримати її великим і вказівним пальцями лівої руки. Коли 5 стовпчиків зроблено, ми маємо ввімкнути магію цієї петлі і затягнути коло. Для цього, нагадуємо, ми тягнемо за вільний кінчик нитки. Тепер нам необхідно зациклити це коло на собі, приєднавши кінець до початку за допомогою з'єднувальної петлі. Для цього ми знаходимо першу петлю ліворуч від гачка. Якщо ви сумніваєтесь, де там петля, то я зазвичай повертаю кілечко боком і шукаю першу ланку, схожу на косичку. Для з'єднувальної петлі ми продіваємо гачок в цю петлю, витягуємо через неї робочу нитку і продіваємо через петлю на гачку, не створюючи стовпчика. Можна поетапно, можна одразу дві петлі. В моєму випадку вийшло щось середнє.
Тепер ми почнемо робити пелюстки квіточки. Першу пелюстку ми починаємо в ту саму петлю, в яку щойно робили з'єднувальну петлю. Пелюстка починається з напівстовпчика з накидом. Для нього ми робимо накид ниточки на гачок, з нею на гачку проводимо гачок через дирочку, підчіпляємо і витягуємо робочу нитку. На гачку має бути 3 петлі. Далі підхоплюємо гачком робочу нитку і продіваємо всі 3 петлі за один раз. Наступний етап – це 3 стовпчика із накидом. Аналогічно до попереднього елемента ми робимо накид ниточки на гачок, продіваємо через потрібну петлю, підчіпляємо і витягуємо робочу нитку. На гачку має знову бути 3 петлі. Але щоб створити стовпчик, ми по черзі продінемо робочу нитку через спочатку 2 петлі, утворюючи одну нову петлю, і після цього через 2 петлі, що залишились. Таким чином нам треба зробити ще 2 стовпчика із накидом. І далі нам треба повторити ще один напівстовпчик із накидом. Для цього, нагадую, коли у нас 3 петлі на гачку, ми проводимо робочу нитку через всі їх за один раз. І тепер ми завершуємо нашу пелюстку з'єднувальною петлею в ту саму дірочку. Проводимо гачок, витягуємо робочу нитку і продіваємо через петлю на гачку. Таким чином продовжуємо створювати ще 4 пелюстки в наступній петлі кола. Коли ми завершили останню пелюстку, нам необхідно зробити одну повітряну петлю. Це просто провести ниточку в петлю на гачку. Ця петля слугуватиме як вузлик в кінці нашого в'язання. Далі відрізаємо ниточку і затягуємо. Також дивимося, чи не розбовталось наше магічне коло, за потреби підтягуємо за інший кінчик. Для того, щоб сховати нитки, нам потрібна голка для зшивання. Загалом логіка така: нам необхідно так сховати нитки, щоб вони були тісно заховані між інших ниток і не вилазили, коли ми будемо використовувати цей виріб. Але водночас і не треба спотворювати малюнок виробу. В даному випадку я ховаю нитки всередині пелюсток. Коли завершили з однією ниточкою, аналогічним чином робимо і з іншою. Ну і на цьому наша квіточка готова. Якщо вам буде щось цікаве уточнити, пишіть в коментарях. Якщо сподобалось і хочете більше подібних відео, підписуйтесь і ставте лайки. Все, пока!